Так як я таксую, то кожного дня бачу ситуацію, коли самокатчики, не знаючи деяких правил дорожнього руху, виїжджають на проїзну частину і наражають тим самим себе на небезпеку і інших.
Так відгукується про колег за кермом двоколісного електротранспорту електросамокатів таксист Олександр. Говорить, небезпека у тому, що далеко не всі з них, виїжджаючи на дорогу, знайомляться з правилами дорожнього руху.
Я вважаю, що потрібно зробити якісь мінімальні, можливо, курси, щоб роз'яснити людям, як саме правильно себе поводити на дорогах загального користування.
А полтавка Надія налякана їздою електросамокатників тротуарами. Каже, треба якось ситуацію з ними впорядковувати.
Я йшла пізно домой, вже десь в 11 часов, і йду по тротуару, то вони їдуть, вони не сигналять, вони чуть нас не збили. Тобто вони не сигналять, і не дай Боже, я б оце упала, представте, я не знаю, хто мене збив і як його це прізвище цього товариша. Тобто документи повинні мати, а не при собі.
Зараз закон не пояснює, хто і як має керувати двоколісним електротранспортом, каже викладач Полтавського фахового коледжу транспортного будівництва Костянтин Ковшик.
У нас не тільки електросамокати, да, є, у нас є електровелосипеди, у нас є електромопеди, які не підлягають реєстрації в сервісному центрі, тобто вони не підлягають реєстрації і так само вони наражають на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Тому обов'язково і бажано зробити для них також пункти правил, які їм ви пропишуть їхні обов'язки, їхні права, їхні заборони. І це буде трошки дисциплінувати цих учасників, які зараз дуже багато займають, скажімо, там, місця на дорозі.
І така ініціатива є. Визначити чіткі правила для водіїв електросамокатів запропонував перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький в своїй авторській колонці для видання «Економічна правда».
У черзі низка найактуальніших законопроєктів, які опрацьовувалися патрульною поліцією, надавалися офіційні висновки та пропозиції. Зокрема, щодо регулювання персонального електротранспорту, визначення чітких правил і відповідальності користувачів електросамокатів.
Полтавець Іван Рудик за порадою друга 2 тижні опановує керування електросамокатом. Погоджується, якщо водії самокатів виїжджають на проїжджу частину, звісно, потрібно мати спеціальні права.
Якщо виїжджаю на дорогу, звісно, дотримуюсь. Якщо навіть їжджу по тротуарах або бруківці, то стараюсь триматися правої сторони.
За інформацією управління патрульної поліції в Полтавській області, за 9 місяців року на Полтавщині зафіксовано 140 дорожньо-транспортних пригод за участі двоколісного транспорту з травмованими людьми. Йдеться про мотоцикли, скутери та мопеди. Офіційна статистика аварій за участі електросамокатів відсутня, зазначають правоохоронці.